Отже, продовжимо питання вторинних вигод від негативних станів, та, які можуть проявлятися як ідоли депресії. Ось, наприклад, ось так виглядає ідол депресії, зображений Петрою Кюне за ідеєю Чака Спеццано. Про те, що людина лежить або на домовині, або на скрині з скарбами, біля дерева, що часто символізує зріст, і от ця темна частина, де людина, яка перебуває з собою. Отже, ідол депресії змушує людину відходити від життя. Депресія виникає через втрату, яку ми не подолали. Тобто, наскільки якісно відновилися після втрати. Втрати робочого місця, втрати близького родича, втрати житла, втрати можливості, да, втрати частини тіла, тобто втрати у кожного свої. Ми подавляємо той факт, що через щось розбалансовані, розстроєні, невдоволені. Тобто нас троє, да, тобто три базові складові особи, які описані як в, скажімо так, теософії в релігійному підході, так і, скажімо, у такого відомого фахівця, як Зігмунд Фрейд, три складові, також три складові в технології Хоопонопоно, тільки там уже як чоловік, жінка, дитина мають назви ці ж самі три складові. Тобто їх співвідношення, і якщо, скажімо так, в більшості випадків намагаються діяти через дорослого, в Хоопонопоно іде дія через дитину у Ніхіпілі. Отже, повернемося до того, що ідол депресії, він пов'язаний з втратою. Втрата – це доказ розколотої свідомості, тобто, що треба приводити у цілісність, можливо, навіть методом японської технології обмальовування шрамів золотом. Да? Тобто, от, є в них такі види мистецтва, коли вони фарфоровий виріб поновлюють і їхні самураї культивують ці травми. Отже, повертаємося до того, що ми не хочемо втрачати певних речей, до яких звикли, і в той же час ми не займаємося іншими речами.
Це там може бути там прибиранням, пошук роботи, ходіння по співбесідах тощо. Однак ця форма незалежності виступає роллю, яка приховує недостойність та відсутність самооцінки. А також без цього ми не можемо оцінювати і цінувати людей, з якими у нас є стосунки. Тобто момент, коли самооцінка просто розчиняється. Одні з моїх тезисів пов'язані з самооцінкою, також там підв'язана низка тестів, якими я теж в майбутньому буду ділитися. Ми можемо втратити тільки те, чого не цінуємо. Але природньо, що ми зараз приховуємо це самі від себе. І вскрити це в собі потрібно в моменті, коли ми будуємо відносини з собою, особливо заново після втрати. Мається на увазі, що ми розглядаємо відносини з ким завгодно, але не з самим собою. В такій книзі Анатолія Некрасова, як «Тисяча і один спосіб бути собою», якраз це показано за допомогою кіл Ейлера. Там, де яка іде на накопичення ролей значимості осіб, з якими треба взаємодіяти, але в першу чергу є людина та її відносини з собою. Значить, ці зображення в перспективі теж будуть показані. Таємне прагнення до незалежності полягає в тому, що це підґрунтя для всіх втрат, а також вини, яка пов'язує ці моменти з обов'язками, а також формує самопокарання, жертовність і судження, іноді навіть самозасудження, котрі ми застосовуємо стосовно інших людей, а також до самих себе. Іноді до інших людей ми можемо бути більш лояльними, ніж до самих себе. У книгах Литвака з приводу відносин з собою дуже гарно показано, що стосунки мають бути я хороший, оточення хороше, а не формування претензій до оточення. На самому глибокому рівні депресія – це агресія до Бога, тому що вона виступає як пам'ятник, який ми поставили втраті, а не життю. Наша депресія – це храм, який присвячений агресії до Бога. Начебто це була воля вищого буття, самої любові, щоб ми щось втратили. Ми використовуємо нашу депресію, щоб доказати, що Бог нас підвів, покинув, тобто яка іде проживання процесу зради. Ми використовуємо це для того, щоб показати, що Я сам з собою можу справитися, але часто в цих випадках потрібна допомога ззовні і в більшості випадків саме фахової особи. Він повинен відійти в сторону і дозволити зайняти своє місце. Мається на увазі Бог з позиції Божої волі. Ми хочемо доказати, наскільки сильно любили когось чи щось, і що не справляємося з втратою. Я проходжу зараз ці втрати 1,5 року по батьку, біля 3 років по матері. З другої сторони, наша депресія дає нам можливість ухилятися від своїх життєвих задач та призначення, що надає можливість притримуватися інших ідолів, які взаємодіють між собою. Їм теж буде приділена увага. Ідол депресії поклоняється меланхолії, а також її сутінкам, які роблять життя незрозумілим і певною мірою виснаженим. Ідол депресії заважає нам бути відкритими для того, що можливо. Але в той же час є ситуації, що можливе треба формувати і створювати особисто. Ця бланка показує, що ви тримаєтеся за минуле більше, ніж за теперішнє, тобто за минуле, якого вже не існує. А також використовуєте його в теперішньому, щоб заполучити щось. В більшості випадків це жалість, увага або бажання писати свій сценарій про трагічне життя, що заважає мати задоволення. Про види задоволення теж будуть окремі ролики, їх 4 базові, далі йде їх комбінація. Але це не Божа воля, щоб людина страждала. Точно так же це не зовсім те, що людина дійсно може хотіти. Є моменти, коли потрібно слухати своє его, а також вставати на його сторону. Оцей момент минуле, якого вже, але зберігається лише тому, що ми тримаємо за нього. Але, знову ж, повністю відсікати минуле немає сенсу, оскільки там є речі, які, можливо, з метою покращення життя брати з собою. Наприклад, енергійність дитинства, креативність та інші речі. Минуле і ваша сучасна депресія певною мірою ілюзорні, оскільки на них можна впливати. Ви використовуєте минуле, тому що у вас є певні наміри в теперішньому. Чим швидше ви усвідомите, де ці наміри, і позбавитесь від них, тим швидше ваше життя знову повернеться в потік, який буде нести вперед і грати барвами життя. Коли ви відпускаєте Все, що приходить краще, щоб зайняти місце того, що ви відпустили. Дуже часто це як у ситуації з прибиранням, що для того, щоб з'явилось нове, треба прибрати старе. Істина виправляє ці помилки в нашому розумі. Якщо ви дійсно цього прагнете, у вас все вийде. І вас чекає відродження, а також коли ви відпустите від себе і до неприємності розбитості, відчуття там духовних і матеріальних боргів, а також додаткових складових втоми. Цим речам в майбутньому буде приділена увага. На даний момент я вдячна за взаємодію і відкритість. І до наступних зустрічей.